Друзі, всім привіт! Погода у нас така, як бачите, нельотна. Уже другий тиждень іде дощ. Я хочу вам розказати про точку росту фермера, конкретно про свою, і розказати, як підламала нам війна всі наші плани. Самі бачите наш недострой, наші недоробки. Це, звісно, дуже-дуже тягне на низ. В общем, точка росту. <laughs> Точка росту в нас вже була одна зроблена. Тепер готуємо другу. Ну, поки що можливостей таких немає, щоб його довести до ума. В будь-якому випадку потрібно закупляти багато цемента, щебня, потрібно ще матеріалу будівельного, зарплату і так далі. і так далі. Ну, в общем, ми не про це, все і так зрозуміло. Що по поводу точки росту фермера? Дуже важливе питання, важлива тема. У мене точка росту почалась тоді, коли ми стали незалежними у зберіганні зерна. Тоді, коли ми перестали продавати своє зерно з поля, з комбайна, так сказати, з колес, а почали його зберігати у своєму приміщенні і продавати тоді, коли ми його захочемо продавати. І по тій ціні, яка нам, звичайно, подобається. В будь-якому випадку самий низ ціни завжди у жнива. І переждати цей неблагоприятний період, звісно, допомагає своє зберігання, доробка, сушіння, ну і так далі, і так далі. Хотілося б, звісно, щоб воно все було зразу, щоб все так щолк і все получалося. І, в принципі, ми вже вийшли на такі рейси, що могли строїти або там щось своє а, міняти, щось купляти, щось покращувати. Там сушарку купили за рік, там, не знаю, прицеп взяли, там, ну таке, можна сказати, для когось по мелочі, але для нас це було е, дуже суттєво і дуже, є дуже суттєво і важливо. Це все, що зараз відбувається, нас е, заставляє задумуватися, а чи варто його взагалі це все робити, а чи варто взагалі в щось вкладатися, е, чи варто сіяти і так далі, і так далі. По цьому сезонові я скажу, що, наприклад, навіть по пшениці е, ми в абсолютному мінусі. Даже по тій ціні, що нам малюють в портах, для нас особо не міняє правил і не міняє нашу фінансову ситуацію. Е, об'ясню чого, так як е, на сьогоднішній день купити ту ж саму мінералку, е, купити пальне і вкластися грошима в техніку, в ремонт і так далі, і так далі, коштує по собівартості пшениці як мінімум сім-вісім тисяч. Ну тобто, щоб виростити тонну пшениці на завтра, нам сьогодні треба вкласти вісім тисяч на кожну цю тонну. А якщо ми сьогодні її продамо, ту тонну, яку ми виростили вчора, за чотири тисячі з місяця, наприклад, там, чи за чотири п'ятдесят, то про завтра можна і не думати, якщо конкретно говорити по пшениці. Трошки інша ситуація по кукурудзі. Кукурудза дещо цікавіша культура, але вона цікавіша, поки не почалися масово жнива. Почнуться масово жнива, е, додається сезонне падіння цін або сезонне зниження цін. І, відповідно, ми не матимемо навіть е, тих цифр, які є, наприклад, сьогодні. Да? Ми їх не матимемо. А ще нам потрібно кукурудзу тут довести, потрібно її просушити, потрібно оформити кучу документів, ну і так далі, і так далі, і тому подобне. Так що не все так просто і обов'язково, <laughs> мабуть, в цьому році буде у нас не точка росту, а точка падіння по всьому. Але руки все одно не опускаємо, все одно ми свою роботу робимо, будемо сіяти трошки пшениці, зменшимо посівні площі, відмовляємося від мінеральних добрив. <clears throat> По крайній мірі, весна була без мінералки по соняшнику, кроме кукурудзу дали, соняшник уже все. Соняшник був абсолютно без мінералки. І я думаю, що не прогадав, у нас були хороші дощі, це все знівелювалося іменно опадами. По планах на майбутнє. Обов'язково потрібно робити своє зберігання зерна. Обов'язково це must-have номер один взагалі в пріоритеті будь-якого фермера. Якщо немає де покласти хліб, неважливо, там, чи це соняшник, чи це пшениця, чи це там кукурудза та сама, чи соя. Питання планування реалізації зерна, планування взагалі якихось перспектив цього зерна можна умножати на ноль, тому що, продавши з поля сьогодні по цій ціні, що є, завтра вже не буде чим сіятися, завтра не буде за що сіятися. Оце такі проблеми, які нас турбують. Але ми не опускаємо руки, все одно працюємо, все одно готуємо техніку, готуємо е, з тих можливостей, які у нас є, вдосконалюємо трошки наше зберігання. Як не крути, е, оця площадочка, хоч вона така страшненька, поганенька, драненька, ми її трошки доведемо до ума, по можливості, по сухій погоді е, зальємо ці стиковочні шви, е, отвори, дірки. Вона вже буде готова хоча б для простого напольного під відкритим небом зберігання нашого зерна. Або його перевалки, <laughs> чим просто в полі із невідомою судьбою. Поэтому, друзі, набираємося терпіння, працюємо, набираємося сил, і все буде Україна.